Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області денна температура буде від плюс шести до плюс двох градусів, а вночі до мінус одного градуса. Небо ясне у Києві вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі до нуля градусів. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода, без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс п'яти до нуля градусів, а вночі до мінус трьох. У Чернігові на небі не буде жодної хмаринки, опадів не очікується. У Сумській області денна температура буде від плюс двох до мінус одного градуса та до мінус чотирьох градусів вночі. Увесь день у Сумах утримається ясна погода. Без дощу та снігу. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двох до мінус одного градуса, а вночі від мінус трьох до мінус одного. У Харкові небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не передбачається. У Донецькій області очікується температура від плюс чотирьох до мінус двох градусів вдень, а вночі від мінус чотирьох до мінус двох. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Донецьку буде триматися ясна погода. Опади не прогнозуються. У Луганській області очікується температура від плюс одного до мінус чотирьох градусів вдень, а вночі від мінус трьох до мінус двох. У Луганську на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Без дощу і снігу. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс семи до плюс шести градусів вдень та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Одесі буде зберігатися похмура погода, без опадів. У Миколаївській області денна температура буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів та від плюс двох до нуля вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Миколаєві до кінця дня. Опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Весь день у Херсоні буде хмарним, без опадів. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс трьох градусів та вночі від нуля до плюс двох. Ясний ранок та погожий день у Запоріжжі повільно перетікатимуть у похмурий вечір, без дощу та снігу.
На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс трьох до плюс десяти градусів, а вночі від плюс трьох до нуля. Ранок у Сімферополі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс семи до плюс шести градусів вдень та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Весь день у Львові буде хмарним. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень він розпочнеться та продовжиться до приходу вечора. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс шести градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Тернопільській області денна температура буде від плюс семи до плюс шести градусів та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів. На Буковині температура вдень буде від плюс семи до плюс шести градусів та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс десяти до плюс дев'яти вночі. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Нічний дрібний дощ до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері дощ розпочнеться знову. У Рівненській області температура вдень буде від плюс семи до плюс п'яти градусів та вночі від нуля до плюс одного. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. На Волині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів та до плюс трьох вночі. Весь день у Луцьку буде хмарним. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. На Хмельниччині денна температура буде від плюс семи до плюс п'яти градусів, а вночі до плюс двох градусів. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде дощ. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс трьох градусів та від мінус одного до нуля вночі. Небо ясне у Кропивницькому вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються.
У Полтавській області очікується температура від плюс трьох до плюс одного градуса вдень та вночі від мінус двох до мінус одного. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. На Черкащині температура вдень буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та вночі від плюс одного до плюс трьох. У Черкасах ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс п'яти до плюс двох градусів та вночі від мінус одного до нуля. Увесь день у Дніпрі триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без дощу та снігу. На Вінниччині денна температура буде від плюс восьми до плюс шести градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Ввечері, можливо, пройде дощ. Народний прогноз погоди. У минулі часи погоду у цей день визначали по вітру. Якщо вітер подме з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо вам за те, що обираєте нас для отримання свіжих новин про погоду. Бажаємо вам гарного та спокійного дня. До нових зустрічей.